Торт «Графські руїни».
Зберігайте рецепт тортика. Він неймовірно смачний.
Даруйте серденько, зберігайте рецепт, підписуйтесь. Попереду в нас багато всього цікавого і смачного. Нам потрібен цукор і яйце. Збиваємо їх до посвітління. До кефіру додаємо соду, перемішуємо, гасимо так її, вводимо до нашого тіста, перемішуємо. І ще додаємо просіяне борошно і перемішуємо. Це виходить наше тісто, ось таке рідкувате. Виливаємо його в форму, застелену пергаментом, і випікаємо. Тим часом до сметани додаємо цукор і перемішуємо. Це наш крем. Коли корж спікся, охолоджуємо його і розділяємо на такі частини. Нижню змащуємо і викладаємо шматочками, змащеними в кремові, наші руїни, і на ніч в холодильник.